Доброго вечора. Ми з України, я Ірина. І сьогодні тема у нас така: «Блакитний промінь». Це, ну, в принципі, я знайшла таку інформацію, ви мене вже дуже-дуже давно просили про це. Я знайшла дуже таку інформацію, що це, а, ну, ніби кажуть, теорія заговору, так? Тут російською мовою, зараз я попробую вам, не зможу перекласти, знаєте, так на ходу то воно важкувато. Е, кажуть, що це спеціальна технологія секретна, яка з, допомо... з, якою, з допомогою якої в небі е, создаються голограми, с использованием которых правительство манипулирует людей для своих целей. А, і так, з якимись аномаліями і тому подібне. Давайте подивимось. Мені вже карти вже вискакують. Ну, в принципі, так. І є заплутати людей. От бачите, я говорю про це, про якісь аномалії, ось уже тут людина в небі щось проєцирувати. Це є заговір, тобто договір сімейки. Давайте подивимося, що це для таке. Наскільки я зрозуміла, тут, <clears throat> а, щоб робити інопланетян, щоб ще щось, щоб людей, ну, як би це сказати, в рамки якось, я вже не орієнтуюсь там в тих технологіях їхніх секретних. І так, давайте подивимося, для чого цей блакитний цей промінь? І так, для чого він конкретно? Стоп, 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 стоп. Давайте цю карту відкладемо. Спочатку, давайте спочатку подивимося, чи дійсно він є, цей проект. Так, він є. <clears throat> Але щось там якісь у нього є, у них є якісь проблеми з цим проектом. Дійсно, він є. Ось, його, я так розумію, це скоріше за все іде ще на досліджувальному процесі, наскільки я розумію, що конкретно вони не, як би це сказати, ну ось і ця карта теж говорить про вкладання. Для чого? Вкладати. Зараз ми будемо далі дивитися. Тобто, значить, да, він є, але він ще недоскональний. Він, тут ще він в процесі розробки, у них є якісь, а, як би це сказати, ускладнення якісь є з цим а, використанням. Тепер будемо дивитися питання про те, для чого це. Конкретно для чого.
Дійсно, вже зразу виходять карти маніпуляції, вкладають в маніпуляцію, тобто, щоб потім вам дати якийсь пірожок. Ось це є так. Зараз ми подивимося конкретніше. Ось у нас вийшла е, карта місяця. Карта місяця – це завжди якісь непрозорі речі. Це якісь, знаєте, залякати людину, щоб людина боялася, щоб людина е, якісь е, такі, знаєте, домисли робила. Ой, це мене Бог накарав. Ой, а це е, на храмі що-то почорніли. Ой, а це хрест на землі, на, на небі вималювався. Це Бог дає нам знак. Ось це для того, щоб людину ще більше з пантелику збити. Так, це ціленаправлено йде, тому що тут у нас меч, а меч говорить, що ось, бачите, навіть можна сказати, тут якісь є намальовані, бачите, різні. Яка це говоряща колода, я кожного разу дивуюся. Ви бачите, ми говоримо, <clears throat> я аж захрипла вже сьогодні, <clears throat> вибачайте. Ось, а, місяць говорить сам по собі. Затуманити, забити, щоб люди боялися, настрахати, щоб не було прозорості, не відкрито говорити з людьми. Тобто, щоб це було все наявно і лякало людей. Ось якось так я бачу. Ну, це все, бачите, вкладається в цей промінь, так, в цей блакитний промінь, для того, щоб маніпулювати. І потім якусь цукерочку, вірніше, навіть не цукерочку, а, а готовий продукт е, вам давати. Нам давати, я скажу нам давати, тому що це дійсно нам давати. Якісь, бачите, ось тут, зараз ще раз повертаюсь до цієї карти, якщо подивитися, ось е, якісь небесні світила, якісь інопланетяни можуть бути, якісь е, знаки і тому подібне. Це для того, щоб, ну, нас в оману ввести. І на дні колоди у нас е, сімка кубків, тобто невизначені, щоб ми були невизначені, щоб людина відійшла від себе. Я це в кожному відео говорю. А сімейка робить все для того, щоб е, людина забула, хто вона є, що в неї є душа, вірніше, наша есенція, що наша есенція – це номер один, що вона а, стільки енергії випускає, що можете освітити все місто, наприклад, що ми дуже велику енергію маємо, що ми можемо все зробити, що ми хочемо. Звичайно, потрібен час для цього. Тому ось ці всі а, фільми, які були як «Секрет», я колись в свій час двадцять років тому кинулася на той «Секрет», я пам'ятаю. Ось, і так собі думала, ой, от, те, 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 от було би класно, якби я так могла. Ось, людина може абсолютно все, тільки на це потрібно час. Розумієте? Але е, через те, що м, ми втратили дуже багато, я не знаю, чи можна це повернути. Ось якось так. Давайте подивимося, чи вдасться їм Обманути людей, в оману, залякати, продати цю ідею. Ну, в принципі, я бачу, що вдається їм вже давно, тому що під моїм відео на сімейці пишуть, що ви, та ж це було ен ел о, так це ж все вже то. А ен ел о ми всі знаємо, хто знає, звичайно, що його немає, що то все ось, ось ці всякі апарати винахідливі. Немає ен ел о. І інопланетян теж немає. І так, давайте подивимося, чи вдасться їм. Якщо вдасться, то який процент людей? Ну, в принципі, ви знаєте, королева мечів. Ви знаєте, є люди, які борються з цим, але велика частина все рівно підпадає. Я скажу так, що десь, ну, якщо взяти м- по королеві кубків, тобто, бачите, дивіться, це сам, самі карти, тобто у нас іде королева мечів, у нас іде лицар а, мечів і королева монет. Тобто самі ка-, е, карти придворного двора, тобто люди повипадали. Це говорить про те, і от десятка кубків. Ну, я не думаю, що їм вдасться десять цих стопроцентово людей, але багато. Я скажу, що багато, я скажу так, що десь, ну, як мінімум сімдесят п'ять процентів вдасться обкрутити. Люди вірять, люди люблять, бачите, навіть можна сказати по цій карті, що люб-, люди люблять казочки. Люди люблять якісь містичні речі. Люди вірять у все потустороннє, тільки не вірять у себе, у свої сили, у свою енергію, у свої здібності. Люди в це не вірять. Л-, Бог знає що, і в Бога вірять, і в дідька вірять, і а, у владу, і собі іконів понакладали, у все, що завгодно вірять, тільки не в себе. А це і є ціль а, цієї сімейки. Вони цим і займаються. І це не є якийсь заговор, якось там я вам читала у Вікіпедії. Це, розумієте, це вже стиль життя, і це було так не перший рік, це було і за Атлантиди, це було і, наскільки я розумію, і в Лемурії починалося, це було і в минулих наших, як би це сказати, періодах, тобто не в теперішньому періоді. Ось якось так. Кому цікаві ці теми, прошу всіх до зони пробуждення. Ось так, мої дорогенькі. Тобто я так бачу, що дійсно вдасться дуже багато людей. І, ви знаєте, страхають чим завгодно. Чим завгодно. Комусь буде паралельно, А хтось буде шукати правди по цих трьох картах, я це бачу. Ось, королева мечів, вона завжди шукає чогось. Ось. А королева м, цих монет, бачите, вона задоволена тим світом, який в неї є. Ну, якось так. А давайте подивимося, все ж таки подивимося. Процент. Тут самі люди випали, це вже говорить про те, що дійсно багато людей підпадуть під цей вплив. І так, а, який процент? Ну, тридцять процентів. А тепер тридцять процентів. Це підпадуть під вплив чи не підпадуть під вплив? Підпадуть чи ні? тридцять процентів не підпадуть під вплив. тридцять процентів людей має критичне мислення і взагалі в такі дурниці не будуть вірити. А ось ця карта говорить, що періодично, періодично є люди, які періодично, а, як тільки, ну, як би вам це пояснити, як тільки стає недобре, ось, бачите, карта вже показує. Я, та, і от я тільки подумала, вона і так і каже, е, зразу звертаються до вищих сил. А вищих сил, вищих за вас, немає нікого. Для кожного з вас є ви вища сила. От і все. А люди, бачите, періодично, періодично і туди, і сюди. А якась частина людей, ну, я не буду зараз розбирати по процентах, тому що це конкретно важко. Але ось люди розійшлися, бачите, мені показує, що будуть деякі логічно досліджувати будуть, так? Деякі будуть, а, а нам і так добре. В принципі, ми, ми порядна сім'я, ми віримо і в Бога, ми віримо і в церкву, ми і в президента. От головне, що у нас все є, ось все добро. А якась частина людей просто сумнівається, ось як я це бачу. Сумніваються то туди, то сюди. Гаразд, мої дорогенькі, в принципі, давайте подивимося, це дуже нашкодить людям чи так, як і до цих пір. Дуже це нашкодить людству. Ну, в принципі, ну, вкраде час у вас. Ось ця карта говорить, вкраде час у вас і, будемо так казати, що розвиток, скоріше за все, у вас час, у нас забирають час, у нас забирають а, нашу гармонію, тому що четвірка жезлів, вона говорить про м, золотий розтин, якщо ви знаєте, що це таке, повніша гармонія природня. І виходить у нас двадцятий аркан. Тобто це говорить про те, що людство прийдеться знову перероджуватися, знову все починати спочатку. Хто розуміє мене, що я маю на увазі, тобто людство відійде, вони знову знищать людство, тому що чим далі ми йдемо до технологій, чим далі ми йдемо до комп'ютеризації і тому подібне, цим ж пришвидшуємо ми е, наш кінець. Ось, і кінець він прийде, двадцятий аркан говорить про це, він буде неминучий рано чи пізно. Ось тут навіть видно, бачите, гро, гро, е, гробовець, домовина, тобто наша. Ось, і е, будемо так говорити, що людство прийдеться знову перероджуватися, знову, вірніше, знову починати все спочатку. А це дуже затяжний, дуже довгий і дуже затратний енергетичний процес. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам дякую за увагу, за такі прекрасні запитання. І, е, мої любі, я так скажу, е, головне не чіплятися ні за що і не боятися кінця, тому що кінця його нема. Коли ти віриш в себе, його нема. Ти народишся знову і знову, і знову. І ми вже не перший раз були на цій землі, розумієте? Тому головне не чіплятися, головне вірити в себе, в свою інтуїцію, розвивати її, тобто знайти шлях до себе, почати себе розуміти, себе не тільки слухати, а й чути себе. І не, не, не боятися нічого. Наші страхи. Тут дуже багато-багато нюансів, але я не хочу е, дуже затягувати відео. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам дякую за увагу. Бережіть себе, мої любі. І разом до перемоги. На все добре, мої дорогенькі.